На другому поверсі нашого коледжу розташована їдальня та буфет. Це простір, де студенти можуть не лише підкріпитися, а й провести час із друзями, відпочити між заняттями. В їдальні пропонуються страви, що відповідають принципам здорового харчування: гарячі супи, каші, салати, а також комплексні обіди, які дозволяють обрати кілька варіантів страв на кожен день. Поруч працює буфет із великим асортиментом товарів: круасани, роліні, булочки, тістечка, хот-доги, багети та різноманітні напої. Такий вибір дозволяє кожному знайти щось до смаку. Адміністрація коледжу приділяє значну увагу забезпеченню студентів якісною та корисною їжею, адже здорове харчування – це основа гарного самопочуття, фізичної активності та загального стану організму. Ми регулярно отримуємо відгуки від студентів і співробітників, що дозволяє коригувати меню відповідно до їхніх побажань. Ця зворотна комунікація допомагає зробити їдальню ще більш зручною та доступною для всіх. Забезпечення корисної їжі – це не лише про смак, а й про турботу. Ми дбаємо про ваше здоров'я та комфорт.